Настав час для сніданку.
Ой, моя улюблена рубрика, коли ми готуємо, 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 а ти їсиш.
Так, ну мені так подобається.
От. Тож ласкаво просимо до нашої...
Я так живу вже 40 років.
Тож ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода, бо спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
Ну що, дорогі наші глядачі, у понеділок ми готували сніданок із солодким плодом серпневого врожаю, динею, якщо ви пам'ятаєте. Тож пропоную цю традицію продовжити, бо саме зараз починає достигати унікальний, смачний та неповторний інжир. Ось він, ось він. Юра, як ти думаєш, от це фрукт чи це винна ягода, і взагалі як його називають?
Так, <laughs> давай думати логічно, по-іншому не виходить.
Так.
Значить, інжир росте на фіговому дереві, правильно?
Так.
Тому робимо висновок, що це фрукт.
Фрукт.
Ну, на дереві. Все логічно. Фрукт.
Ну, давай так. Ти майже вгадав, бо інжир – це не фрукт, а інфрукт. Чув колись таке? От давай, простими словами, це таке перевернуті квіти, які цвітуть всередині великого темного бутона.
Інфрукт. Забавно.
А запиляють його лише фігові оси, які помирають всередині інжиру, але й і розмножуються там.
Воу!
У фігових ос з інжиром просто ідеальна гармонія.
Це інтересно, як вони туди заповзають.
Ну ось так.
Але не лякайтеся, бо не в кожному інжирі ви знайдете осу. Вже виведені сорти перевернутих квітів, які не потребують запалення осами. А як приготувати сніданок з інжиру, аби почати свій день у цілковій гармонії, знає шеф-кухар Владислав Міцкевич. І вже за мить він приєднається до нас. Як вони туди залазять?
Владислав Міцкевич, шеф-кухар та популярний кулінарний блогер, за рецептами якого готують сотні тисяч українців.
Друзі, всім привіт та слава Україні! Приготували кубдарі за моєю рецептурою. Дуже смачно, соковиті такі.
Кожна страва Владислава – це маніфест кулінарної майстерності.
Додаємо крем, м'ясо, томати та мікрогрін. Смачного вам!
З початком повномасштабного вторгнення шеф-кухар нагодував близько 100 тисяч людей з деокупованих міст та сіл Київщини. І сьогодні Владислав покаже, як приготувати сніданок, що змусить ваші смакові рецептори співати від задоволення.
Отже, пане Владе, доброго
Доброго раночку!
Доброго раночку.
раночку. І знову ми раді
І знову ми
Вас
вітати
з вами.
вітати, так.
вас на нашій кухні. І ви знаєте, дуже круто дивитися на людей, які приходять
Вітаю вас. Привіт.
Привіт.
Радий.
зранку, не зважаючи ні на що, але внутрішньо з гарним настроєм.
Ради.
Це дуже круто.
Так.
Звісно, з самого раночку прокинулися і зразу до вас на кухню, вона вже як своя.
Що ми сьогодні будемо готувати? Які інгредієнти нам потрібні? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Так, сьогодні ми будемо готувати сніданочок, який ви будете у нас їсти. Тут без м'яса. Без м'яса.
Не знаю, але я бачу хліб, а Ксюша хліб не їсть.
Та він безглютеновий. Підійде?
Точно?
Так.
<laughs> Ну так.
Так, точно безглютеновий.
Мені здається, що Ксюша вона не їсть, вона нюхає квітів. В даному випадку Ксюша нюхає фігу.
В даному випадку вона оса.
Оса.
Да.
Так.
Коротше,
Так, з чого ми починаємо?
Які інгредієнти?
з чого ми починаємо?
Так.
Давайте інгредієнти. Чабата, шах, камамбер, зелень мікрогрін, інжир, томати вялені, часник сухий, мед, вершкове масло, сіль, все.
Це буде брускета з інжиром.
Брускета, да, такий, да, такий бутербродик буде. Ну, по-новому, да, щоб хрунь, хрунь, і все хорошо, да, і можна і зранку, і ввечері.
Ага, щоб можна було так от хруні, отак от все в тебе, отак от солодке.
Коротше, давайте будемо починати.
Давайте, роздавайте завдання нам,
Давайте, що робити?
Роздавайте, так,
Окей.
щоб ми вам...
роздавайте. Руки, все, а я помив.
Я постійно мию руки.
Так, Ксюша, ти у нас
Так.
Така традиція.
будеш займатися сиром. Що треба зробити сиром? Зробити такі, знаєш, маленькі, як то, дирочки, щоб він не взірвався, коротше.
Дирочки.
Щоб не взірвався.
А чим дирочки робити?
Так, можна, ну,
Ніжем. Так,
Ось так?
можна виделочкою, да, тільки не поспішай, конечно, конечно.
а ми щоб воно... О, оце ж ніж, правильно?
Так?
І ми, можна ножем, можна виделочкою, можна зубочисточкою, чим хочете. Дивіться, можна приготувати камамбер в духовочці на 180 шах, і все.
Давайте.
Отак от в пергамент кинули.
Як багато дірочок треба робити?
Як на небі зірочок.
7.
Отак нормально, да.
Нормально? Ну все?
Ні, Ксюші треба казати чітко.
Да. Так що ж ти робиш, боже мій?
Що, не то?
Звісно, не то.
Отак різати не треба.
Ні, ну якщо хочете, можна і так нарізати. Ні, красиво.
А, так воно тонесеньке, малесеньке, як...
Звісно, ну, зараз одну ти велику зробиш, і як ми будемо все це ділити?
Ну, хоча б під 45 градусів.
Ну, да, звісно.
А так він для себе готує.
Ні, ну, у нас же ж велика сім'я, нас же дивися, отако, боже мій, як гарно, хорошо.
Отко?
Так, і давайте поставимо пательню.
Вже стоїть.
Давай разом все будемо
Так, значить,
Давай.
робити.
я ріжу десь по сантиметру. Це норм?
Все норм.
Що робити?
Ох ти, бог ти мій,
Окей.
Отак.
дивіться.
Отак.
Отак от, все, хватить.
Так.
Давай нальємо трішечки з тобою олійки.
Давай.
Сюди прямо шах.
Так.
Ох ти мій, хорошо, хорошо. Так, Юра, ти у нас сьогодні будеш відповідати за хлібчик, так?
Добре.
Ти у нас буде відповідати за інжирчик. Тільки треба ж наш камамбер поставити куди?
Так.
Все правильно, у духовочку.
Юрчика, будь ласка, ти знаєш, як
Добре, а
Давайте, давайте разом.
це робити.
ось сюди, так?
А хлібчик я обжарюю.
А хлібчик ми обсмажимо, але дивись, бачиш, у нас димиться, треба буде туди вершкове масло дати, щоб не підгоріло.
Да? Отако.
Як вінник, поняв?
А, ось так, так?
<laughs> Ну, акуратно, легенько, да? Ага.
Так, а я послухай, я вже і
Я вибачаюсь, з приводу...
Сюди.
оливковий.
Щас, Ксюш, одна секундочка.
Сюди акуратно, давай камамберчик.
Камамбер ми ставимо, це дуже важлива інформація.
Так.
На яку температуру і наскільки?
180 градусів, то треба дивитися прямо за ним. Там. Головне, щоб він не взорвався і не потік.
Влада, подивись, будь ласка, чи правильно я все роблю?
А в нас так є.
<laughs> Да, Ксюш, все великолепно.
До 180 градусів наскільки там хвилин?
<laughs>
Великолепно.
О, спалене.
А чого? Ні, почекай, почекай, почекай. А чому ми змішуємо дві різні олії?
Все дуже просто.
Тому що в вершковому маслі у нас дуже багато білка, цукрів і всього інше. Коротше, денатурація происходить, воно просто все підгоряє. Бачиш?
А, денатурація.
Оп, да.
Ось так?
Прям з язика зняв, я прям про це й думав.
Денатурація, да, легенько. Тільки так, знаєш, да, не прям в масло кидай. Отак от.
А то, що воно трохи пригоріше, нічого страшного.
Це вже називається по модному бернуазет.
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 Якщо у вас масло згоріло, це бернуазет.
Це бернуазет, вже буде називатися.
Бернуазет. Ну, тобто це непогано, виходить, що.
Бернуазет. Це непогано, ні, ну це а чому воно буде погано?
Це просто бернуазет.
Да.
Ой, у мене бернуазет трапився.
Да.
Я вибачаюсь.
В цьому немає нічого поганого. І що, підігріємо наш з вами інжир.
Нічого страшного. Да. Одужуйте. <laughs> Да.
Так, Юра у нас неймовірно впорався, я вважаю, з хлібчиком.
Та ідеально, слухайте. Ну так ніхто не ріже, так як я ріжу.
Боже, ви бачили, як він це робив? І тепер професійно можете взяти на двох собі і порізати, наприклад, інжир напополам, щоб було красиво. Скільки у нас брускеток буде? Три штучки. Тобто нам
Ні, у нас он, дивись, скільки.
Так, до речі, як вибрати найсмачніший інжир? По-перше, як різати його?
тут, по-перше, як різати?
Отак?
Різати його треба навпіл.
Ну, треба ж перевірити, там є оса чи нема оси.
Ось так?
Неймовірно. Звісно, треба. Звісно, треба.
Дивись, як я це вже зробила.
Перевіряємо.
Отак, о, да?
Да, отак, да. Як?
А потім ось так, так?
Ой. Ага, нема оси. Бачите?
Нема оси, да.
Ось так, правильно?
Да, все правильно.
Нема оси, нема.
Нема, бачите.
Нема.
Як правильно вибрати інжир? По-перше, щоб він гарно виглядав, все як жінку собі чи там чоловіка <laughs> берете, вибираєте. Має бути красиво, мягеньке, без зморшок і всього іншого. І гарно пахнути. Нічого немає там сверх якогось.
Розкажи, будь ласка, в
Так.
Ну, тобто ніяк.
Тобто,
чому взагалі користь інжиру на сніданок?
що, по-перше, в ньому мало калорій, 30. В нього дуже багато цих мінералів і вітамінів. Це, звісно, тобі можна все, боже.
Так, я так розумію, що ми будемо його смажити, да?
Звісно. Да, ми будемо його смажити.
А це ж інтересно, а на що його смажити?
Дивись. Дивись, загалом, коли ти будь-який продукт прогріваєш, типу там цибульку, знаєш, коли ти підсмажив, на бутербродик.
Да. Ой, вона смачніша, вона така дуже інтересна.
Хорошо, картопелька.
Навіть якщо туди цукорку, туди меду, це.
Конечно, що, конечно, трішечки сольки, перки.
Ой.
Коротше, коли ти все підігріваєш, воно все становиться набагато
Ага.
А чому
смачніше.
Так.
інжир називають винною ягодою?
Тому що він дуже швидко, як тобі сказати, ну, ферментується, будемо так казати, да.
Бродить? Ферментується, так.
І типу його чаще за всього там роблять джеми, всякі ці конфітюри, желешки. Коротше, його дуже швидко беруть і там перероблюють. Тому, коротше, ось так от.
Треба з ним щось робити, бо він їсться.
Їсться. Ні, ну ви можете, дивіться, ви можете їсти.
А?
Так, перше.
А я перевірив, оси нема, можна їсти.
Перший момент.
Круто.
Давай.
Дивіться, у нас трішечки тут забагато масла, я зілью просто.
Смачно.
Знаєте, зілью, щоб його забагато.
Я старалася.
Дуже.
Ні, так ти зробила просто все настільки круто, що прямо аж забагато.
Це видно, але не сильно було замітно.
Да, і тепер кидаємо наш з вами інжир прямо сюди.
Скидуємо, так?
Прям куди?
От прямо сюди, да.
Прям сюди?
Легенько так. Да.
Оп, є.
Да.
А що?
Пішов.
Хоп.
Інжир можна смажити?
Трішечки, трішечки прогріти просто, щоб красиво.
Ми щось додаємо туди? Ну, просто на маслі, так?
Конечно.
Да?
Да. Просто на масло. Можна ще додати білого вина.
Але не будемо.
Ми не будемо.
А чому ми не додаємо білого вина? Знаєте чому?
А у нас його немає, і це добрий ранок.
Тому що в нас його нема. От.
Ну як це так? З винцем.
А що, ну, добрий ранок теж може бути з винцем.
Так алкоголь же ж випарюється, то ж можна.
А?
Алкоголь випарюється з вина.
Що ви кажете? Випарується, знаєте, ну, у нас його немає просто, воно дає кислинку.
Але воно дає. Угу.
Я думаю, що досить можна взяти, приправити. Давайте сюди його скинемо і приправити його трішечки медом.
Давайте.
От бачите?
Ой, а можна я одну собі заберу?
Вже можна, да? Все, дивіться, наш хлібчик, подивіться, який він має апетитну яку скорінку.
Ось без меду.
Опа. Опа.
Значить так.
А треба взагалі, да? От, ти хочеш прям... Так.
Ну, давайте треба.
У мене є просто дуже важлива інформація, яку я хочу донести.
Давай, давай, давай.
Інжир росте на фіговому дереві. І саме листям фігового дерева, за легендою, Адам і Єва прикривали свої тіла.
Да.
То, може, забороненим плодом було не яблуко. Ніхто не думав. А може, це був інжир? Може, вони їли інжир?
Слухайте, легенд дуже багато. От, там кажуть, що і засновники Риму під цим деревом никалися. Дуже багато, якщо чесно, є всяких легенд.
Никол.
Але зараз ми не про це. Треба нам томатики, друзі, наші наробити.
Давай.
О, давайте.
Давайте напополам. Все як завжди. Ми ж команда.
Так, Юра, чому ти все забрав, якщо ми команда?
Бере.
Так.
Команда. Почекайте, нам же ж треба подивитися, що наш там сир.
А що, він дуже швидко, да, йому баста приходить?
Ой, як хорошо! А ми чесничком пересипали його?
Ні, не присипали. А, о, я насушений чесник.
Правильно, тому що ми його да, ми от зараз візьмемо і присипемо. Давайте присипемо.
Ідеально.
Так.
Так, як ми його? Оце. А?
Що, ну треба якось його бачити.
Як різати?
Ну, а я, от як його? Бо його ж не возьмуть.
Ну, отаке, да?
Звісно, ну, все, звісно, треба все по-простому. Все по-простому.
Да, все по-простому.
Гарненько нарізаєте, щоб саме головне воно.
А от скільки часу треба підсмажувати у нас чиабату, по-перше?
Чабато, ну дивись, скільки у нас пройшло часу? Давайте відверто.
Ну, хвилинки дві, да.
Хвилини дві?
Угу.
Да, півтори.
А інжирчик?
Інжирчик так підігріти на гарній пательні, щоб просто підігріти його. Будемо так сказати.
Так.
Можна додати білого вина, можна додати прямо на пательню, якщо біле вино, можна додати, зараз посипемо з тобою трішечки чесничком. Давай ти.
А скільки...
Так, це є.
А от чесник тільки сухий треба, чи можна і свіжий?
Дивись, дуже багато людей люблять свіжий, туди прямо розмарин тикають, ну, коротше, всі ці діла, знаєте.
Так. Так.
Але, звісно, дуже смачно.
І він теж запікається, це дуже смачно.
Але в нашому випадку раночок, все інше, і спеції завжди є вдома.
А, ну да. А від
А
Ми взяли.
сухого.
які інші спеції, окрім от чесничка, можна туди додавати?
Слухай, якщо чесно, можна експериментувати, як ти хочеш. Можна взяти там, хоч з апельсином, хочеш там можна давати корицю, можна додати чорний перець, можна давати коріандр, ну, все, що завгодно. Ну, для мене, тому камамбер смакує зовсім, ну, зі всім, для мене. Для мене. Єдине, що я не поєдную його чаще за всього, типу, там, знаєш, з якимось, наприклад, стейком. Можна його компонувати з прошуто, хамоном, чим завгодно. Тобто будь-який такий от французький сир, яким там, значить, там брі чи камамбер класно от компонується з вяленими томатами, з інжиром, з медом, з прошуто, з хамоном.
Боже, як ти це смачно розказуєш.
Конечно.
А, із жиром, м'ясо, все.
Конечно. Ні, ну, але нічого не замінить сальце наше українське. Ти розумієш, з сільодочкою, да?
А, ну це. Тут ти правий на 100%, я не буду тебе там, да.
Але то не для ранку, то не для ранку.
Що з мікрохвильовкою? Якщо в тебе в квартирі мікрохвильовка, піч треба розігрівати, це час, іноді просто, то кажуть, ну не на час.
Вообще не проблема. Дирочки зробив, Ти в камамберчику, в трішечки, в мікроволновочку шах собі.
Мікроволновочку.
Ну, скільки там, воно на минутку поставив, на хвилинку собі поставив, дивишся, воно пі-пі-пі.
Саме головне, щоб він розплавився.
І щоб не взорвався. Ну, поняв?
А та на пательнички можна?
А.
Чи не дуже?
Ну і давайте подумаємо, на пательні чи можна. Якщо якось там його покласти на фолю, типу зробити підкладку на пательню, налити води, кришкою прикрити, коротше, зробити таку наче парову баню, то може да, але це такий, знаєш, це вже такий, ну, буде досвід ну, нестандартний.
З приводу сиру, чим він відрізняється брі від камамберу?
І той, і той французький, дивись, брі зазвичай він, коротше, маленький, просто маленький, маленький.
Ага, все.
Із білою пеніцилінова пліснява, це біла, а камамбер він великий зазвичай.
Але по смаку це одне те саме.
От, і в нього більш така тверда скоринка, будемо так казати.
Угу.
Але по смаку, відверто, той, що у нас продається у всіх супермаркетах, одне і те саме. От одне і те саме, немає ніякої зовсім різниці. Так, давайте з вами подитожимо. У нас з вами є що? Нарізані томати.
Так.
Боже, як ви геніально обидва нарізали.
Але по-різному, дивись, я з кибочками, а Ксюша шматочками.
Ага, дуже красиво. З кибочками. А Ксюша шматочками.
Ну, вона просто таке ощущення, знаєте, коли стерв'ятник прилетів, так порвав, порвав, собі щось поробив, не доїв, не
Ну.
Ти, будь ласка, в свою тарілку дивись.
їв і полетів.
В свою тарілку
О, творческий
Всі
дивись, будь
хаос.
бачили!
ласка.
Ксенія Мішина їла хліб!
Я не їла його.
О, дивіться, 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 а!
Точно, реально, реально. Ну, сьогодні можна все. Сьогодні можна все. Так, дивимося на наш з вами сир.
Поїхали.
Юра.
Я спалив тебе, мала.
Так, ну все. Дивіться.
До речі, з приводу м'яса. Яке м'ясо можна? Тому що мені не хватає в цьому...
Не хватає?
Ці комбінації.
Вийди, будь ласка. Все тут
<laughs> Комбінації.
в комбінації не хватає все-таки м'ясо.
хватає.
Хочеться щось таке, щоб воно було трохи потужним.
Я ж кажу, трохи
Бо, знаєш, навіть якщо ти їси яєчню, то ти все одно береш, ну, якусь сосісочку, якусь бікончика, да в рота собі запіхнеш, так, Ксюша?
бекончика. І сальця. Конечно,
Да, да.
От.
конечно. Щоб було поситніше. Тут можна, я ще раз кажу, хамон підійде.
Так.
А це буде по-настоящему.
Ну, це буде, звісно, можна ще руколи, поняв, там трішечки олійкою полити.
Але я хамон не дуже люблю, чесно скажу.
Чесно?
Ну, суха свиня, ну.
А от до брускети ми додамо, да?
Звісно, ми ж українці, як українець можна не любити свиньку?
Як можна таке?
<laughs> Хру-хру.
Ні, ну мені щось не заходить. Мені подобається таке, знаєш, береш.
Хамон, да. Ну, я не пам'ятаю такого, щоб там хтось їв, там, не знаю, з почерьовини, <laughs> з якоїсь, поняв, чи салом камамберу. Ну, якось.
Я сьогодні прийду, це приготую, тобі зніму відео.
Так. Так.
І в тебе буде відео в інстаграмі?
І відмітиш мене в інстаграмі, відмітиш в інстаграмі? Да, в інстаграмі відмітиш?
А, давай щось кидай мені тоді в інстаграмі.
Все, друзі, зараз всі зафіксували. Юра Ткач має прийти, приготувати щось там собі з м'ясом і з камамбером. І відмітити мене в інстаграмі. Добре.
От така брехня.
Так, Влада, скажи, будь ласка, нам до, скажімо так, для брускет ще потрібні в'ялені томати. А їх взагалі можна приготувати в домашніх умовах?
Да, прям розказати треба. Да? Ну це дуже. Ну, це, да, можна написати тут.
Ні, можна, да, так чи ні?
А, просто так чи ні?
<laughs>
Ні. Все, поїдемо далі.
Так, ні, не можна.
Так.
Просто піді.
Коротше, що ви робите? Берете томати, в духовку просто спалюєте їх дуже, дуже сильно.
Так.
От на противень, пергамент, шаг в духовочку.
Але ж вони не чорні.
Ну, почекай, ти береш жовтий чи червоний томат. Там будь-який.
Так.
Духовочку шах, на градусів 250. Вони томляться, такі, знаєш, трошки, ну, коротше, вони такі некрасиві становляться. Після того ти там солиш, перчиш, береш, можна трішечки дати, як це сказати, якоїсь кислиночки, там, типу, там, оцета чи лимончика, ну, там, що любить.
Лимончик.
Взяти баночку півлітрову, як, ну, бабуся, там, знаєте, огірки, помідори, масло, шах туди, закрила, там, через там місяць їж, всі riдають, плачуть.
Масло. А через місяць, то воно там сохне отак от вялиться.
Ні, воно там зберігається воно.
А, зберігає. А що через місяць?
Вялиться воно ж там, воно там.
У мене нічого не зберігається більше дня.
Можна через два, <laughs> ну, можна ні, ну, там, коротше, саме головне, що постили, буде, грубо кажучи, ті самі вялені томати.
Ну, це ж таке.
Але зазвичай краще піти купити і не паритися.
Да, отак.
По-перше, це вся кухня, поняв, всіх помідорів зрі.
Ми так і... Сніданок із найбільш загадковим та неймовірно смачним плодом серпня допомагає нам готувати шеф-кухар та кулінарний блогер Владислав Міцкевич.
Якщо ви теж хочете відчути останні дні літа на смак, приготуйте брускету за рецептом Влада. Для цього вам знадобляться чиабата, камамбер, сухий часник, в'ялені томати, їстівні квіти, мікрогрін, інжир, липовий мед, базилік, вершкове масло, сіль та перець. І інжир дуже швидко псується. Як його правильно взагалі зберігати, давайте ми зараз спитаємо у Влада.
Да, от, Влада, знаєте, поясніть, чому всі шеф-кухарі так люблять мікрогрін.
Green. Мікрогрін.
Ні, почекайте, спочатку от моє питання, потім Юрина.
Інжир як зберігати? Дивіться, інжир довго не живе.
А давайте ви там ля-ля, а я оце почну
Давайте.
Давайте, давайте.
вже робити.
Ти ж пам'ятаєш, камамберчик на
Так.
Да.
гріночку, потім розрізаємо, да.
Розрізаємо. Так.
Боже, як.
А я теж. Так.
Так, інжир. Як зберігати інжир? Інжир беремо, купляємо, зразу їмо, максимум зберігаємо один день, максимум. Краще два.
О, так.
Тому що, ну, коротше, не треба з цим гратися. Це не той продукт, який треба довго зберігати. Друге питання, яке у нас було?
Мікрогрін. Чому так ви любите мікрогрін?
Мікрогрін.
Чого я так люблю мікрогрін? Тому що дивись, ну як це, ну це ж як красиво, подивись. Ну подивись на цей росточок. Це, да, попробуй на смак, пробуй на смак.
Мікрогрін.
Що це таке?
Горох.
Горох, мікрогрін гороха.
О, горох, а можна мені?
Але, якщо чесно, горох не дуже сильно люблю, тим більше таких в мікробебі росточках.
Ну, коротше,
Боже, а я обожнюю горох.
Не знаю.
не знаю.
О, ні, мені без гороха.
А я прям в салат собі додаю. Такий він є різний, є гороха, є цибулі, є там виногради, є.
Так.
Ну, його дуже багато. Так, друзі, давайте три штучки зробимо.
Що ми далі викладаємо?
Три штучки, от, неймовірно.
Давайте. Опа, опа, опа.
Так, томати. Томати.
Томати. Викладаємо томати, прошу.
Томати, давайте. Вдвох, красиво. Угу.
Ну, як сказати?
Так, викладаємо томати. Томати кріпляться на цьому сирі.
На сирі, так. Угу.
Що?
Угу.
Крипляться.
Тільки ви бачите, ви сам брі поплавили, а оцю от скориночку пеніцилінову не додали.
О, так зараз зроби.
Що,
Звісно, воно ж має.
Я зроблю, я зроблю.
треба?
Звісно, воно смак дає, неймовірний. О, хай буде.
Хай буде.
Хай буде.
Ага.
І знизу вона є, і зверху.
Да, Юра.
Так, що далі?
Да. Так, що далі?
Ой, а можна трошечки ще полити?
Тепер наш король нашої вечірки.
Боже, дивись, як згущене молоко.
Дивись, як гарно, да?
Да. Знаєш, як буде, короче, на англійській згущене молоко?
Ось смачно. Как?
Як?
Ну, і ви знаєте чи ні?
Ну, звичайно, мілко.
Milk jam. Я понял.
А milk jam?
Да, milk jam, прикиньте, я, короче, коли це дізнався, я думаю, блін, як вони роблять з того молока цей джем, ну що це таке?
Milk jam. Слухайте, як круто.
Голову ламав, а потім подивився, так це ж звичайно, та ну хватить, ну бог ти мій. Все, давайте інжирчик.
Ну так ми красу робимо.
Інжирчик, інжирчик, поїхали інжирчик.
Інжирчик. Що з інжирчиком?
А ми красиво його викладаємо.
Куди? Так?
Ні, ну покажи ж в розрізі, його гарно клади. Ну, да, і от клади його розрізом, щоб розріз було видно. О, подивись, як Юрчик. Хо!
А, подиви.
Боже.
Я б насправді положив би так, Ксюша, як ти, але просто трохи пізніше починав і почув.
Ну, правильно. Да. Да. Сюди можете дивити, дивіться, можете ще комбінувати з руколою, дуже буде гарно, воно так буде трішечки давати пікантності.
Так, чим ми поливаємо?
І тепер не чекай, ну треба ж зробити гарно.
Так гарно зроблено.
Чекайте, ну як мій друг каже, губи намалювати.
Але в один не клади, будь ласка, горіх. Не можу їсти, бо він такий, знаєш, бо їси наче горіх.
Води не класти горіх. Добре, там можна базилічка. Добре, горіх, горох, горіх.
Горох.
Горох, звісно. Так, і ось це.
Горіх горох.
Горіх, горох. Ось так от. Да, Ксюш, допоможи, ну ти ж у нас дівчинка, я своїми арматурами сосісками не можу гарно це робити.
Так, а що це?
Ти бачила цю руку? Ну вона ж велика.
О! Мені з петрушкою буде.
Тобі буде з петрушкою.
Ні, не сюди, не сюди, Ксюша, що ти робиш?
Боже! Говорю, Ксюш, Ксюш, зроби красиво.
Фу! Фу!
Я там стоявся пальцями, ходиш. Просто на ну,
Ну так в нас немає часу.
Гля, якісь палки поклала.
Ось. Юра, давай.
струпалі якісь.
Струпалі, палки поклала.
Все, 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 будь ласка, хватить.
Ні, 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 не треба, не так.
Все, все, все.
Ксюша, все, знаєш, ти їсти це будеш? Все, до побачення, до побачення.
Ні, я буду дивитись.
Так, прибираємо все, робимо красоту. Давай оце зайве, зайве.
Давайте, куштуємо.
А зараз, значить, подивіться, будь ласка, як це виглядає ця краса. Дуже поживний раночок, він дуже правильний. Це брускети з інжиром.
Юра, можеш відразу повністю?
Я зараз можна нормально.
Ну.
Давай.
Ням!
О, Боже, мені здається, це дуже-дуже смачно.
Хай Бог милує, кусочок серця відвалився. Що там, що скажеш?
Твою мать.
<laughs> Получилось! Мені дуже подобається, коли у людей така реакція. Ано?
Так, ну а поки Юра смакує, я нагадаю, що сніданок зі
Брі. Інжир.
Хорошо.
смаком останніх днів літа навчив нас готувати шеф-кухар та кулінарний
Мед.
Понимание.
блогер Владислав Міцкевич.
Любов.
Владислав, дуже вам дякуємо.
Да, це було нереально смачно.
Я вам
Тож,
Приходьте до нас ще.
дякую.
шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом із нами.
Дякую.
Спонсор показу торгова марка «Крауф».
Крауф, готуємо із задоволенням.
По-любому.